Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, наскільки оцей будинок транспортабельний, да, там, в межах там України або за кордон?
Так.
Куди він може, як його переміщувати?
Та куди хочете.
Бо каркасники, я бачив, вони складені, да, вже зібрані, переїжджають. А цей будинок, я так зрозумів, що він, бачив ваш ролик в TikTok, там отак купа стоїть будинок, ну, цих панелей, і вони вже збираються на місці безпосередньо.
Так. Так. Дивіться, щоб зібрати отакий будинок і привезти його сюди, нам би, напевно, знадобилося дві, максимум три фури. Фуру влізить максимум 80 квадратів будинок, максимум 80. Ми в фуру за оцей будинок, 165 квадратів, це одна фура.
Капець. Зараз вам підзніму, покажу.
Він йде весь повністю.
<laughs> Це просто.
Да.
Це з гаражом, з усім цим.
Зі всім, зі всім. Ні, ну я маю на меті сам домокомплект, без вікон, там, без фасаду, без нічого.
Так, це от. Ну, вікна окремо, да, вже з фасадом заїжджає.
Та, ну звичайно, все окремо привозилося.
Такий будинок влізає в одну фуру. Уявляєте собі?
На виробництві він підготовлений повністю весь. До вас приїжджає на ділянку, на будмайданчик, скажімо так, конструктор Лего для дорослих. Тобто будинок повністю весь готовий, його він тільки приїхав, як Лего зібрали на місці.